Я вітаю вас, малята. Пропоную вам помандрувати. Я запрошую вас в ліс, в ліс осінній та грибний. Неначе в казку двері відчиняю, в ліс заходим, золотий. Ліс прекрасний і чарівний. Це тому, що ліс живий. Але треба пам'ятати, що не всі гриби, що ростуть в лісі, можна збирати і споживати. Житель лісу добре знає, де і як гриби ростуть. І, звичайно, ті збирає, що йому на користь йдуть. А от вам усім, малята, дам я декілька порад. І як де гриби збирати, не беріть усі підряд. Пам'ятаймо разом з вами добре правило одне, що між добрими грибами і отруйні також є. Пригадаємо гриби, їстівні вони чи ні? Хто гриби їстівні знає і збирати їх мастак, хай мені відповідає просто слово «так». І отруйні в нас бувають, вам відомо і мені. Діти, що гриби ці знають, хай говорять чітко «ні». Підосичником назвався і засмаг, дивіться як. У руденьку шапку вбрався, його можна брати. Так, на його чарівній шапці білі цяточки ясні, він красивий, мов у казці. Будем брати його? Ні, це коричневі маслята, шапки в них блищать, мов мак. Йдуть мерщій сюди, малята. Їх візьмемо в кошик. Так. Вона родилась на світанку, доки трави росяні. Звуть її Бліда Поганка. Вам подобається? Ні. Ці жовтенькі сестрички любить кожен їсти в смак, бо грибочки ці лисички. Ви збираєте їх? Так. Ці грибочки враз пізнаєш. На пеньках вони ростуть. Це опеньки, браві хлопці. В кошик візьмемо їх? Так. Білий гриб міцний і дужий, як справжнісінький козак. І всі хвалять його дуже. Він найкращий. Справді?
Так, подивіться, малята, скільки в нас грибів. Правда ж, як прекрасно в лісі кожної пори? В лісі завжди стільки дива, тільки добре подивись. І як тільки в ліс підете, добре правило завчіть. Як грибочки там знайдете, то поганок не беріть, мухоморів не збирайте, незнайомих не займайте, не збирайте все підряд. Та не треба і збивати, не забудьте ви про це, що він користь може мати і для когось він росте. Він комусь потрібен дуже, раз у цьому лісі ріс. Не губи природу, друже, бережи природу цю, бережи цю казку, ліс.